Чарлі вимкнув звук. Незвичний хід.
Послухай, я маю з тобою поговорити.
Він насупився і мав дуже зніяковілий вигляд. Я мовчки сиділа в очікуванні. На мить він зустрівся зі мною поглядом, а потім потупив очі в підлогу, а тоді замовк. Про що, тату? Він глибоко вдихнув.
Я не дуже знаюся на таких речах, не уявляю, з чого почати.
Я чекала.
Ну, гаразд, Белло. Так от.
Він підвівся з крісла і почав крокувати туди-сюди кімнатою, дивлячись собі під ноги.
Здається, у вас із Едвардом серйозні стосунки. І є деякі речі, з якими треба бути обережними. Я знаю, Белла, що ти вже доросла, але ти досі дуже молода, і є багато важливих речей, які треба знати, коли ти... Ну, коли ти розпочинаєш фізичні стосунки з...
О, ні, будь ласка, тільки не це. Скочивши на ноги, почала я благати. Будь ласка, Чарлі, скажи, що ти не збираєшся говорити зі мною про секс. Він утупився в підлогу.
Я твій батько, у мене є обов'язки. Не забувай, що мені так само незручно, як і тобі.
Не думаю, що чисто по-людському це можливо. У будь-якому разі, мама випередила тебе на десять років і позбавила цього неприємного клопоту.
Десять років тому у тебе не було хлопця.
Пробурмотів він неохоче.